Прильоти на підприємства, на жаль, вже стали нашою буденністю. Як правильно діяти, щоб отримати компенсацію за пошкоджений обстрілом елеватор? В Україні діє порядок визначення шкоди та збитків, завданих внаслідок збройної агресії РФ. Документ визначає, як оцінювати втрати підприємств від руйнувань та пошкоджень майна, а також недоотриманий прибуток. Щоб отримати компенсацію за пошкодження елеватора від обстрілів, треба викликати поліцію та ДСНС, аби зафіксувати факт обстрілу та розпочати кримінальне провадження. Далі комісія проводить обстеження постраждалого підприємства. Дані щодо руйнувань та збитків вносять до реєстру пошкоджень, а підприємство отримує відповідний QR-код. Експерти радять долучати до всіх процесів досвідченого юриста, а ще до найменшої подробиці фіксувати всі пошкодження. Важливо провести повну експертизу фундаментів та металоконструкцій. Директор з монтажу та будівництва КМЗ «Індастріз» В'ячеслав Степанчук радить залучати до обстежень виробників обладнання, бо сторонні експерти можуть не знати всіх нюансів, можуть не врахувати у висновку багато дрібниць, які суттєво вплинуть на оцінку збитків та подальший бюджет відновлення. В коментарі Elevatorist.com він розповів про випадок, коли експертна комісія зафіксувала пошкодження лише кількох панелей силосу та ребер жорсткості корпусу, але не врахувала, що ремонт включатиме і заміну супутніх елементів, болтових з'єднань, ущільнення, герметизуючих матеріалів та інших важливих запчастин. Більше порад щодо відновлення елеваторів читайте у спецпроекті на Elevatorist.com.